Про головне на шістнадцяту годину двадцять восьмого листопада від медіагрупи «Об'єктив». Армія Р Ф обстріляла п'ятнадцять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок двадцять восьмого листопада. Обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії тривають на Слобожанському напрямку. На Куп'янському напрямку після нетривалих спроб вести наступальні дії ворог перейшов у оборону. Також в обороні окупанти і на Лиманському напрямку. Росіяни обстріляли Харківщину ракетами С триста. Про це розповів голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок ракетного обстрілу вибуховою хвилею пошкодило будівлю ліцею. Без постраждалих. Також продовжились обстріли з артилерії. Є влучання у приватні домоволодіння, уточнив голова області. На Харківщині двоє чоловіків підірвалися на боєприпасах. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Харківській області. Один із постраждалих травмував ногу в селі Кочубеївка, наступивши у власному дворі на предмет, схожий на міну. Другий потерпілий отримав травму при спробі зняти розтяжку в лісопосадці поблизу села Миколаївка, зазначили поліцейські. У Харкові на період відключення світла розробили тридцять чотири тимчасові автобусні маршрути. Їх запускатимуть, коли не працюватиме наземний електротранспорт і метро. Про це розповіли у прес-службі Харківської міськради. Для організації роботи автобусів цими маршрутами знадобиться до півтори години. На маршрутах курсуватимуть вісімдесят три одиниці транспорту. Кращим учителем України став біолог з гімназії номер сорок сім Харкова Андрій Самойлов. Про це повідомили у департаменті освіти міськради. Він переміг у всеукраїнському конкурсі «Вчитель» дві тисячі двадцять другого року. Андрій Самойлов – відмінник освіти України, викладає у гімназії дванадцять років. Минулого року четверо його учнів здобули двісті балів З Н О, ще п'ятнадцять його вихованців – не менше ста вісімдесяти балів. Це були головні події на шістнадцяту годину двадцять восьмого листопада. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».